Ворог два рази пробував їх штурмувати.
Коллег уже сколько?
Підрозділ зміг відбити цю атаку. Атака велася, ну, повністю як по книжці. Атака велася правильно, з дотриманням усіх інтервалів, інтервалів, часових показників. Розгорнута в лінію рота на Б М П три, ззаді підтримка танків, підтримка артилерії. В військову сферу мене тягнуло завжди з дитинства. Ну, просто тоді в мене, я любив там пластмасові солдатики, олов'яні солдатики, зараз більш, більш справжні, більш справжні. Тяга до військової справи була ще з самого дитинства, але так сталося, що я єдиний військовий в сім'ї, взагалі в родині.
Павло Юрчук закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. До дві тисячі п'ятнадцятого року проходив службу в одинадцятому зенітному ракетному полку. дві тисячі п'ятнадцятого року став військовослужбовцем тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Займав посади від командира роти морської піхоти до заступника командира окремого батальйону морської піхоти. Зараз Павло Юрчук – командир одного з підрозділів окремої мотопіхотної бригади.
Я попав більше під вплив якоїсь такої романі-, романтизації військової справи. От. Навчався я в Львівському інституті сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, ну, який пізніше був перейменований в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Що навчили? Мабуть, основне, що мене там навчили, це вчитися. Вчитися в самого в себе, вдосконалювати самого себе. Навчили наполегливості, навчили не опускати ніколи руки, дали початкові навички в усіх сферах військової життєдіяльності. Що повсякденна діяльність в мирний час, що ведення бойових дій. В лютому дві тисячі чотирнадцятого року я проходив службу в одинадцятому зенітно-ракетному полку. На озброєнні в них зенітно-ракетні комплекси Бук М один знаходилися. В складі цього підрозділу я проходив службу до дві тисячі п'ятнадцятого року. Разом з ними виконував, ну, приймав участь у виконанні бойових завдань. А вже в дві тисячі п'ятнадцятому році так склалося, що я перев... ну, не так склалося, це була, якби була моя мрія ще з, з періоду навчання. Я зміг перевестися в морську піхоту, в тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти. Дуже важко було з одного роду військ перевестися в інший рід військ, дуже було проблематично. Це тривав цей процес десь близько п'яти місяців, напевно, чотири-п'ять місяців. І всі ці чотири-п'ять місяців я Е, трен- готувався до служби в морській піхоті, тренувався. Я кожний ранок е, на службу я не на автобусі їздив, а брав рюкзак, складався в рюкзак, одягав спортивний костюм і шість з половиною кілометрів кожен ранок я бігав на службу з рюкзаком. Бігав, бігав. Там душ і все, і погнали на службу. Турнік, душ і погнали на службу. тридцять шоста бригада тоді була в п'ятнадцятому році відмобілізована. На відсотків дев'яносто була відмобілізована, бо контрактників дуже мало залишилося з Криму. І е, мені поставили завдання провести спортивно-масову роботу з особовим складом одного з підрозділів, зведеного, звед, зведеного з декількох підрозділів. Отак. Провели, провів загально-розвиваючу вправи на місці, розминку і почали бігти. Ми пробігли триста метрів, я розвернувся, подивився, а морська піхота розтягнулася метрів на чотириста. Я зрозумів, що мій рівень підготовки, в принципі, достатній, що, е, ну, фізичної підготовки. Потім е, я був офіцером від, від, відділення бойової підготовки. Що прийшлося вчитися? Прийшлося вчитися, ну, прямо відповідаючи на питання, прийшлося, прийшлося вчитися е, більше е, застосуванню піхотних бойових підрозділів, як проводити бойові злагодження. Прийшлося вчитися більше працювати з особовим складом мобілізованих, бо до цього тільки з контрактниками працював і з строковиками. Прийшлося вчитися керувати великими підрозділами. Ну, на той час для мене це здавалося великі підрозділи, це рота, там сто двадцять чоловік, сто десять чоловік, такі, так, такого, такого численності були підрозділи. Якщо згадати про першу ротацію, то це була осінь дві тисячі шістнадцятого року. Це перша ротація в складі морської піхоти. Я тоді був на посаді командира роти морської піхоти, тридцять шостій бригаді морської піхоти. Власне кажучи, в дві тисячі шістнадцятому році лінія фронту вона вже, вже була така е, визначена, стала, і бої, ну, тоді ми їх називали боями, зараз ми розуміємо, що це не, не то, що бої, перестрілки, перестрілки всі мали такий позиційний характер. Для поліпшення тактичного положення підрозділу доводилося там деколи займати якісь позиції противника, вибивати їх. Підрозділ займався, скажімо так, спостереженням та охороною лінії розмежування. Якщо говорити про професійні якісь навички, то морська піхота дала мені, мабуть, вісімдесят відсотків усіх навиків і знань, які я зараз застосовую в своїй діяльності. Це і колосальний досвід навчань міжнародних, в тому числі, це колосальний досвід провед-, планування, проведення е, різних занять, навчань, злагоджень, бойових підрозділів в першу чергу. Це дало мені знайомство з дуже прекрасними і хорошими людьми, з професійними людьми. Морська піхота познайомила мене з багатьма справжніми командирами, з, з достойними лідерами, які навчили, ну, навчили мене багато дуже речей. На цій посаді я був досить тривалий час, десь Три з половиною чи навіть чотири, можливо, роки. Е, І в ос- основному вс- весь досвід, е, весь досвід такої адміністративної роботи керівника, весь досвід навчань, бойової підготовки, е, міжнародних навчань, все, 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 е, я отримав на цій посаді. Власне кажучи, чому, ну, чому і було прийнято рішення е, проходити слу- ну, перейти до- для подальшого проходження служби в мотопіхоті, тому що це, е, скажімо так, наступний крок якийсь. От. Ну, ска- скажу зразу, що я не вважаю там мотопіхоту, сухопутні війська якимось там другим сортом. Ні, абсолютно ні. Е, дуже багато хороших людей, дуже багато професіоналів, дуже багато е, талановитих молодих офіцерів, і солда-, сержантів, і солдатів навіть, які, які стараються, розвиваються. От. І саме головне, що тут безкінечно, безкінечно, безкінечно можна вкладати сили, е, навчати особовий склад, е, формувати той підрозділ, е, той боєздатний, боєготовий підрозділ, який готовий до виконання завдань за призначенням. Всі знаходяться на своїх місцях, кожен знає своє завдання, е, кожен знає, як досягати виконання свого завдання. І більше скажу, навіть кожен знає, що робити, е, коли він опиниться в якійсь невідомій обстановці і, і десь своєчасно не отримає якесь, якесь розпорядження чи вказівку. Кожен готовий діяти самостійно і кожен знає загальне, е, ос-, остаточне кінцеве завдання. До двадцять четвертого лютого Збройні сили були добре навчені, треновані вести оборону і охорону своїх позицій, е, на, ну, так скажімо так, контроль, контроль, е, кордону на широкому фронті, е, без застосування там якогось особливого застосування резервів, без глибини, е, оборони. І до цього ми були готові, в принципі. Але та війна, яка почалася з двадцять четвертого нуль другого, вона заставила повністю перебудувати, е, діяти, скажімо так, діяти більше по книжки, як люблять говорити, широко використовувати всі резерви протитанкові, протидиверсійні, там, загальновійськові резерви. Практика показала, що підрозділ мало не на, ну, мало не п'ятдесят-шістдесят відсотків підрозділу будь-якого повинні знаходитися в резерві, щоб реагувати на місця прориву противника і вчасно їх закривати. Змінилося абсолютно все. Авіація, артилерія, далеко, в тому числі далекобійна, е, реактивна артилерія. Це все вплинуло, це все впливає на, е, ведення бойових дій, це все впливає на логістику, це впливає, ну, повністю на всі аспекти.
Саме на напрямку, тому, де ми зараз знаходимося, то активних бойових дій не було. Е, тільки позиційні бої і там спроби, спроби якихось там таких дрібних піхотних груп прориватися, зробити більш якісь диверсії, диверсії якісь. Вот. Але е, деякі наші підрозділи, ну, деякі підрозділи нашого батальйону, вони е, почергово знаходилися на іншому напрямку, де вели такі більш активні дії, то, е, скажімо, скажімо так, що є досвід в де-, в деяких підрозділів, є досвід е, відбиття е, атаки противника з широким застосуванням артилерії, бронетехніки.
Коллег уже сколько? Опера.
Ворог два рази пробував їх штурмувати, підрозділ зміг відбити цю атаку. Е, атака велася, ну, повністю як по книжці. Атака велася правильно, з дотриманням усіх інтервалів, інтервалів, часових показників. Розгорнута в лінію рота на Б М П три, ззаді підтримка танків, підтримка артилерії, спішування піхоти, перехід в атаку. Ну, все як, як книжка пише, все, все правильно. Вот. Але не дивлячись на це, підрозділ зміг, е, зміг підбити декілька машин, чим самим противника від, заставив відмовитися від своїх намірів, відступити, перегрупуватися і через деякий, ще, через деякий час піти ще раз в наступ. Але це вже був, вони вже пішли в наступ на іншому напрямку. Вот. Ну і там так само в противника нічого не вийшло. Зараз, в принципі, в усіх підрозділах Збройних сил є трофеї, які допомагають нам служити. От. Все-таки, все-таки не дивлячись на всю допомогу, на допомогу багатьох країн-партнерів, то я б сказав би, що Збройні сили Російської Федерації допомагають десь так, десь посерединки, десь після, десь після Великої Британії. Є і стрілецька зброя, і засоби ближнього бою, звісно, і бойові машини, які нам досталися від, ну, від Збройних сил Російської Федерації. Ворог широко використовує е, заборонені е, боєприпаси фосфорні, шрапнелеві снаряди, ну, з готовими вбивчими елементами застосовує на всіх напрямках, не тільки в нас, я бачив, і навіть не стіснялися вони і це по населених пунктах на пів... в північній Україні це робити. Е, ну, скажімо так, що якби саме страшне заборонене, що вони, що вони собі дозволяють, це були б ці фосфорні снаряди по підрозділах Збройних сил, та нічого страшного, якби Не такий, не такий великий від них і збиток. Але, на жаль, ворог дозволяє собі набагато більш страшніші речі по відношенню до цивільного населення. Оце найбільш прикре, що розумієте. То, що військовий завжди знає, де його ворог, він завжди е, стоїть до нього обличчям і зустріч-, зустрічає його обличчям ворог. А цивільний не знає, де, не, не знає, де, з якої сторони ворог, не знає, що від нього чекати. І, на жаль, оці заборонені боєприпаси всі, та й не заборонені боєприпаси, найбільш такий негативний вплив мають на цивільне населення. Е, на жаль, на жаль, як казав, якщо я, якщо я не помиляюся, здається, Джордж Вашингтон у свій час, що дерево незалежності періодично треба поливати кров'ю тиранів та патріотів. От, е, на жаль, ми зараз столкнулися з цим періодом в, в житті нашої держави, що так, незалежність треба відстоювати і доводиться, на жаль, поливати кров'ю не тільки тиранів, але й патріотів. Це здобуття вже в кінці то кінців тридцять-триста років, триста п'ятдесят років здобуття вже незалежності від Росії, яка сама не живе толком і нам жити не дає. Такого негативу, знаєте, негативу, постійного приниження української нації, е, от цих закидонів, що України як такової нету. Та була Україна, і була вона ще до того, як Росія сформувалася, це все неправда. Е, хочеться вже кінцевим результатом, да, як я про що я почав говорити, кінцевим результатом це буде дійсно здобуття справжньої незалежності, яка дозволить нам діяти, розвиватися і жити в своїй країні так, як цього хочемо ми, а не як це бачить Росія і не як нам це дозволяє Росія. Хотілося б, звісно, щоб на війні вижили всі, але ми прекрасно розуміємо, що, що, на жаль, на війні всі не виживуть. І, можливо, хтось зараз мене буде, буде судити за мій цинізм. Вот. Але я так говорю, того, що я зробив для себе якісь певні вже висновки, налаштування якісь, налаштував себе, можливо, десь навіть налаштував особовий склад, що якщо вже ставиться питання на, ну, виживання нації, якщо ставиться питання існування країни в цілому, то, якщо чесно, вже не жалко. Ми вже настільки багато втратили, ми вже настільки багато зазнали болю, настільки багато зазнали страждань, ми таких зазнали руйнувань, що ставити на вагу особисто себе е, і країну, то, якщо чесно, це, ну, трошки несправедливо по відношенню до тих людей, які вже загинули. Настільки хотіти дожити до кінця цієї війни, щоб бути готовим побачити, як твоя країна під москальським каблуком розвалена, зруйнована, зґвалтована, і настільки хотіти вижити, щоб бути готовим це все побачити, ну, я не готовий, наприклад.
Я вже не пам'ятаю, хто це сказав, що, ну, я не готовий побачити свою країну в руїні, я загину в останньому її окопі. Я думаю, що кожен зараз військовослужбовець повинен взяти для себе цей, цей вислів як за правило і діяти так.
Команда воїна дякує тобі за перегляд. Тепер став лайки, ділися своїми враженнями у коментарях та не забудь натиснути дзвіночок, аби не пропустити нашу наступну програму. Далі буде.